А навіщо ми такий яскравий колір дивана замовили? Такі ж рідко купляють.
Да, дійсно, саме такий колір купляють рідко, але він класно привертає увагу. От уяви, ти заходиш в магазин, в тебе помаранчевий диван, помаранчевий зверху надпис soloha крапка ua, ну все вписується, все дуже гарно. Тобто він притягує око, але по факту це сірі, біжеві, коричневі, молочні кольори обирають. Хоча іноді поставити якусь яскраву пляму посеред е, кухні або вітальні, оцей диванчик класно підійде. Ще в нас і подушечки такі були підходящого кольору. У кого, до речі, сині стіни, оцей колір теж дуже-дуже гарно буде з ним е, м, е, гармоніювати. Моделька називається Олівер. Коштує він у нас від двадцяти двох тисяч гривень і класно е, на ньому відпочивати. Тут зручне пружинне наповнення, і він ще розкладається у спальне місце сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Ось так. Тому, якщо диванчик зацікавив, ціна за таку якість дуже і дуже низька. І можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку, е, на сайт Soloha крапка ua переходьте і замовляйте.